Так, у мене поки гріється машина, зараз буду розказувати. Давайте зразу е, до суті діла. В мене немає цілі виправдовувати чиїхось сподівань. Будь то мати, батько, брат, сестра, кум, е, с- брат, сват, я не знаю, як там правильно кажуть, сусідка, е, е, добрі приятелі, е, незнайомі, тим паче незнайомі люди, там, чи якісь знайомі люди, чи якісь люди, які е, хочуть цього, щоб я прям виправдовувала їхні сподівання. Ваші сподівання — це всього лиш навсього ваші сподівання. Мені досить, що я виправдовую тільки свої сподівання. Я роблю те, що я сподіваюся, мені це принесе. Перше, користь. Всі ми корисні люди. Не, немає такої, щоб безкорисна добра людина. Е, і не брех, і не брехала про це. Всі ми, естественно, користь це може бути така. Е, Естественно, фінансова, це не без того. Всі ми хочемо їсти, пити, одягатися, взуватись, з- за це треба платити. Значить, е, фінансова, потім психологічна, моральна, естетична. Багато-багато користей можна е, використовувати для своїх цілей, оправдувати свої цілі, йти до якоїсь мети, виправдовуючи, виправдовуючи свої цілі, але для себе. Мені не треба випендрюватись. Може, й треба, але я б цього не хотіла і не хочу, і не буду робити сто відсотків, щоб задовольнити чиєсь его, щоб задовольнити чиїсь потреби в цьому задовільненні его, щоб підняти свою самооцінку за рахунок мене, е, що ви там десь, може, надавили, сказали, чи щось таке, і я прям, ну, або це стосується не тільки мене, може, й других людей. Так от, дивіться, якщо, <clears throat> якщо щось десь там сталося, і я не якось виправдовую ваших сподівань, е, не думайте, що я буду про це думати, що мене буде мучити совість, що я буду прям там годами сидіти і, і прям мучитися від цього. Ото є ситуація, ото її немає, оцей проміжок часу, це все, що я можу подумати про це. Є ситуація, я про її подумала, якщо вона мені не вигідна, не- вона мені не підходить по якимось моральним принципам і- або ще по, які, по якимось причинам, що для мене це, ну, приносить дискомфорт, мені це не треба, я, я не хочу напрягатися, щоб це робити. Значить, я не, я не збираюсь лізти, пробиратися через терна, щоб задовольнити ваші потреби в- і виправдати ваші сподівання, що- щоб я казалась для вас якоюсь хорошою, е, <clears throat> або там ще щось і ще щось. Дивіться, ми всі ростемо, ми всі виростаємо. І я говорю зараз не тільки про себе, а взагалі про людей. Людину, яку ви знали двадцять років назад, її вже немає. Це стосується всіх людей, її вже немає. Вона за цей час набула знань, набула якогось опита, горького, не горького, щасливого, нещасливого. Вона вже склала с- с- свій світогляд, і в неї є вже своя думка, як їй треба робити, як їй треба жити, правильно це чи неправильно, чи стала вона президентом, чи стала вона підзаборним алкашом, ця людина. Це не має значення. Вона все одно стала іншою. І таку, яку, якою ви її знали, її вже немає, тієї людини. І відноситись так до людини, як ви її знали колись, зараз, це дуже велика ваша помилка. Особливо це стосується е, того, що ви якось сподівались, а, а, а ваші сподівання були обмануті, бо ах, ви, ви думаєте про людину, думаючи, що знаєте її. Насправді ви знаєте тільки те, що людина хоче вам показати. Люба, люба. Навіть якщо це ваша дочка чи це ваш син, люба людина. Все. І якщо ви складаєте якесь своє мнення, да, про е, людину так, що о, ти такою раніше не була, а зараз ти така. Це ж я опять не про себе, а взагалі. То це значить просто тільки те, що ви про цю людину, вона вам дозволила дізнатися про себе всього лиш навсього трошки більше. Можливо, вона така була все своє життя. Просто ви цього не бачили, вам і не треба було. Вам просто дозволили побачити в якійсь іншій ситуації трошки більше, чим вам показували до цього. Все, не, і не перегружайте себе, що про вас хтось думає. Ви слишком переоцінюєте своє значення в чужому житті. <laughs> Це всього лиш. Все.